І є пластикові міни.
Сапер, коли виходить уже працювати на певну ділянку, складність вже заключається. По-перше, це заключається в тому, яка місцевість, чи це лісова місцевість, чи це є польовий, в якому обсязі знаходиться трав'яний покрив на ньому, чи це можуть бути різноманітні чагарники. Тобто всі розуміють, що можуть знаходитись як протипіхотні міни на дорозі у сапера, також ніхто не забуває за розтяжки, які також встановлюються ворогом. Також бувають багато різноманітних касетних боєприпасів, суббоєприпасів, які були використані, але з певної причини вони не спрацювали, але несуть велику загрозу. Тому сапер, коли працює за допомогою металодетектора в засобах захисту, в першу чергу зір працює на 360 градусів і потрібно відчувати всі звуки, які передає металодетектор, і, звичайно, на них реагувати. Тому що ніхто не знає, де чекає на нього сюрприз, на якій глибині він закопаний і яку несе загрозу.
А пес Патрон допомагає?
Звичайно, наш маленький побратим, він з нами постійно працює, працює в команді, і за допомогою свого чутливого нюху він вишуковує вибухові пристрої в тих місцях, де допускається його робота, тому що коли працюємо по лісових масивах на певних розтяжках, звичайно, він не працює, тому що на розтяжках потрібно працювати саперу. Це в основному візуально, за допомогою очей, і також дивитись під ноги. Це трішки важче, і собака не відчує певних розтяжок, які там знаходяться.
Скажіть, а є якась статистика у пса патрона?
Є статистика у підрозділу, який постійно працює. Тобто ми не ділимо залучення і боєприпаси на кожного з хлопців, тому що ми працюємо командною роботою. Це один великий такий робочий час, скажімо. На даний час чернігівські сапери на території Чернігівщини знищили понад 60 тисяч вибухонебезпечних предметів різного калібру. Це в себе включали як протитанкові, протипіхотні міни, мінометні міни, артилерійські боєприпаси, фугасно-авіаційні бомби, якими постійно обстрілювався Чернігівщина, і також залишки РСЗВ, ураганів, градів, тобто в великій кількості. Будь ласка.
А згадайте, будь ласка, який-небудь випадок із патроном, ну, такий цікавий або складний.
Дивіться, у саперів всі випадки цікаві і всі випадки складні, тому що коли хлопці заходять працювати, ніхто не знає, яка його чекає загроза. І саме головне для сапера – це зберегти своє життя і особового складу, який знаходиться поруч. Тому випадки кожен день цікаві, кожен день вони є різноманітними і по-своєму важкими. Але хлопці молодці, вони справляються, витримують. Саме головне, що ми Розміновуємо територію і розуміємо, що місцеве населення може з безпекою повертатися до своїх будівель і населених пунктів.
Можна я йому нагадаю, ви виріжете. Розкажи, що найскладніше було працювати під час повномасштабного вторгнення місяць під обстрілами авіації і градів.
Ну, я це ж Угу.
Ну, це найскладніше, зараз такого не відбувається.
Ну так, найскладніше працювати це тоді, коли приходиться ближче до лінії розмежувань, так, або коли ми працювали по місту Чернігів, коли Чернігів обстрілювався зі всього, що можна, тобто працювала постійно авіація, працювала артилерія, плюс системи залпового вогню, ураган і град. Але тим паче ми виїжджали по місту, збирали залишки боєприпасів, знищували їх, вивозили, і це все було для того, щоб місцеве населення, яке було у місті, не зазнало травмувань. Тому що всі розуміють, що після певних обстрілів люди знову виходили зі своїх будинків,
Ви в камеру, якщо що.
і щоб не було випадків підриву у місті, ми постійно вели моніторинг, не дивлячись на ту важку, складну ситуацію. Да, бувало, приходилось, не встигли ми доїхати до певного місця, куди йде вже обстріл, і нам потрібно швидко повертатися, тому що могли загинути хлопці, і потім би не було, скажімо, кому працювати по розмінуванню. Будемо відпочивати, коли закінчиться війна.
Точно.
Але для нас роботи ще вистачить на дуже багато років.